Арсенал очолив А П Л, а Зінченко знову видав топ-матч. Зоря програла Маккабі у Лізі конференцій. Мудрик вийшов на заміну у матчі, в якому Ньюкасл знищив Челсі. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримай відео вподобайкою, а канал підпискою, і ми починаємо. В А П Л відбулося чергове українське протистояння. Брентфорд Єгора Ярмолюка приймав Арсенал Олександра Зінченка. Відзначимо, що саме в цій грі Ярмолюк вперше вийшов в А П Л в основі своєї команди. Єгор провів на полі сімдесят дві хвилини і виглядав дуже пристойно. Зінченко ж відіграв весь матч і став найкращим гравцем цього поєдинку. Головний хайлайт від Олександра стався на сімдесят сьомій хвилині. За рахунку нуль нуль Зінченко здійснив сейв та у стрибку виніс м'яч з лінії воріт своєї команди. У підсумку каноніри завдяки голу Хаверца відсвяткували перемогу один нуль та вийшли на першу позицію у турнірній таблиці А П Л. Друзі, а за допомогу у створенні цього відео ми дякуємо компанії Slots City. Переходьте за посиланням в описі і забирайте свій бонус сто фріспінів за депозит від трьохсот гривень за промокодом «Кутовий».
Слот Сіті. Шанс там, де ти.
Ньюкасл знищив Челсі з рахунком чотири один. Михайло Мудрик розпочав гру на лаві для запасних, але у другому таймі вийшов на заміну та провів на полі двадцять п'ять хвилин. І як ви зрозуміли з рахунку, українець не зумів допомогти синім відігратися. Софаскор оцінив гру Мудрика оцінкою шість і шість. На його рахунку десять дотиків до м'яча, шість точних передач, одна успішна спроба дриблінгу та два виграних єдиноборства. Борнмут на виїзді переграв Шеффілд Юнайтед з рахунком три один. Ілля Забарний вже звично відіграв весь матч та отримав найвищу оцінку серед партнерів по захисту. Для Борнмута ця перемога стала другою поспіль в А П Л, і вона дозволила клубу піднятися з зони вильоту. Забарний у звітному матчі двічі виніс м'яч, заблокував два удари, зробив одне перехоплення, два відбори та виграв три єдиноборства. Також на його рахунку п'ятдесят сім точних передач на партнерів. Валенсія Романа Яремчука розписала мирову із Сельтою нуль нуль. Наш форвард вийшов на заміну на дванадцять останніх хвилин матчу. І за цей час він встиг віддати три точних передачі, один раз пробив по воротах, але його удар було заблоковано. Також українець програв два єдиноборства та допустив чотири втрати м'яча. Зоря у перенесеному матчі Ліги конференцій знову програла Маккабі. Луганчани програвали три нуль та поступилися три два та відстають вже на п'ять очок від другого місця. На гол Захаві та дубль Переца точними ударами відповіли Гереро та Горбач. Реал оголосив заявку на матч чотирнадцятого туру Ла Ліги проти Кадісу. І туди знову не потрапив Кепа, який досі лікується від травми. А це значить, що і цього вікенду за королівський клуб в основі має вийти Андрій Лунін. В двох попередніх матчах із українцем в основі Реал переміг Брагу три нуль та Валенсію п'ять один. Але раніше вже фігурувала інформація, що після відновлення Кепа знову стане першим номером мадридців. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе та скоро почуємось.